Але, як бачимо, хоч і вже прийшла осінь, але алергени, такі, які прощаються з нами вже в оксамитовому сезоні, не дають нам часто спокою. І вересень все одно є сезоном алергій. Профільні відділення лікарень вже відчули фактично на собі це активне поповнення пацієнтами. І майже всі нарікання алергіків спрямовані у цю пору на амброзію. Але насправді є і підступніші алергени, про існування яких мало хто знає. Наприклад, альтернарія. Не знаю, чи чули ви про таке, можливо, вже навіть виявили в себе алергію на таку рослину. Вона хоч і росте цілий рік, але активізується своїми ось такими трошечки небезпечними речовинами саме зараз, коли трошки прохолодніше. Що ж це за такий алергомонстр? І як від нього вберегтися? Все це дізнавалася Наталка Білогурова. Дивимося далі поради в її матеріалі.
Зараз у нас дуже багато пацієнтів з загостренням полінозу, тому що, на жаль, літо цього року дуже жарке, мало дощів, і тому велика концентрація алергенів саме зберігається в сухому і жаркому повітрі.
В спекотні дні більшість алергіків мріють, аби пішов дощ і знизив концентрацію пилку в повітрі. Але легше стане не всім, адже висока вологість активізує альтернарію. Альтернарія альтерната – одна із видів цвілі, що дуже розповсюджена. Візуально ви її точно бачили. Це чорні цяточки на листі дерев і плодів.
Альтернарія альтерната, чорна цвіль, да, вона з'являється дійсно, коли вже на вулиці похолодання, коли опадають листя, так, трава, вони пріють, також це може бути гнилі дерева, там, гнізда птахів також можуть, в ґрунті може бути.
Спори альтернарії ростуть одна за одною у довгих конідіях, а тому часто об'єднуються у ланцюги і розповсюджуються вітром. Та при високій вологості спори здатні переміщатися і без нього, парять у повітрі або рухаються з краплями дощу або роси. Спори альтернарії дуже живучі. Влітку існують в зеленому листі, восени і взимку в опалому і в корі дерев. Та якщо ви думаєте, що альтернарія існує лише в навколишньому середовищі, помиляєтесь, в приміщенні їй теж досить комфортно.
Температура для розмноження в середньому 18-25 градусів. І, звичайно, спори гриба розносяться, і вони можуть і в сирому приміщенні розмножуватись, тобто в квартирі це може бути ванна кімната, це може бути кухня.
Також в підвальних приміщеннях.
Симптоми алергії на альтернарію схожі до застуди, а часто вона викликає приступи кашлю, і люди тижнями лікують бронхіти, не підозрюючи, що винен у всьому мікроскопічний алерген.
Неоднократно, коли зверталися люди з кашлем, з тривалим, потім ми виясняли, що це може бути, пацієнт був обстежений, обстежувався, також проводилась алерген-специфічна імунодіагностика з пліснявими грибами, і, звичайно, ми виявляли і альтернарію, і інші види.
А до цього ці пацієнти як лікувались?
Ну, так само лікували або застуду, або бронхіт, або кашель.
Найбільш вразливі до альтернарії діти, люди з ослабленим імунітетом і ті, хто багато працює з ґрунтом, наприклад, фермери. Діагностувати наявність алергії до альтернарії досить легко. Є алерген-специфічні проби до неї. Можна здати кров, а можна зробити прик-тест. Це коли на шкіру наносять алерген, а після проводять укол шкіри спеціальним ланцетом.
Спочатку ставимо гістамін і тест-контроль.
Це що значить?
Перевіряємо, чи ваш організм готов до проб.
Для яскравої картинки мені також проводять проби на побутовий пил і на шерсть кота, адже я точно знаю, що маю такі алергії. І будуть реакції. Вони не забарилися.
Гіперемія 50 на 50, дуже велика реакція на кішку. Вам кішку не можна мати в домі. І взагалі контактувати краще всі контакти з кішечкою мінімізувати.
Так, а що там з нашою альтернарією?
Це альтернарія наша, але вона перевіряється на другі сутки. Вона може одразу показати, а може одразу не показати. Я там бачу невелику гіперемію і невелику папулку.
За 15 хвилин отримуємо результати, і все, що червоне, це значить, я маю алергію на ці препарати, окрім першого, це контрольний. Найбільше, як ви бачите, на кицьку неймовірно свербить і тут, там, де пилок і кицька, і ось це трошки на альтернарію, але результати, як нам сказали, будуть через добу, і ми обов'язково вам покажемо. Сподіваюсь, зі мною все буде добре, цього і не хочу алергії. Кішка ще ладна, хоч в шерсті не буду ходити, альтернарію мені не треба. Минула рівна доба, і, як ви можете бачити, на моїй руці не лишилося й сліду від проби на альтернарію. Це означає, що алергію на цю цвіль я не маю. Для профілактики цього алергену варто добре провітрювати приміщення, часто проводити вологе прибирання, а ще позбавитися від вазонів.
Квіти домашні, да, тому що там є ґрунт, який також в якому можуть розвиватися цвіль. От. Також Не зберігати старі подушки, старі ковдри.
Та перш ніж позбавлятися вазонів, варто перевіритись на наявність алергії до альтернарії. Звісно, якщо маєте підозрілі симптоми. І пам'ятайте, що є алерген-специфічна терапія, яка допоможе позбавитися від цього недугу. Наталя Білогурова, Олександр Олійник, телеканал «Київ».